Усім доброго дня, вечора чи ночі, в залежності від того, яка у вас зараз пора доби. Давно я вже не знімав відео і ось знову маю час трошки погратися. Цього разу буду збирати йолочку. Ялинку я вже робив, але не на картоні. Я робив її на текстоліті. Текстоліт важко обробляти, а картон дуже легко. Значить, для цього нам потрібен звичайний дитячий картон. Він склеєний вдвічі. Я просто його загнув, намазав клеєм і придавив. І все. Так у нас вийшло з обох сторін одинаковий колір. Ну і плюс товщина. Далі нам потрібно взяти якийсь папір і з паперу вирізати. Ну, тут він зложений, папір А4 був два рази, щоб товстіше. Ми отак його складаємо з допомогою лінійки. Малюємо ялиночку, вирізаємо. І якщо ми потім його розкладемо, то у нас ідеально симетрично вийде. На картон якраз дві таких виходи малюємо і ще третя, але трошки не такої форми виходить. Після чого ми їх вирізаємо звичайними ножницями або канцелярським ножем і маємо такі дві заготовочки. Але це не все, нам треба буде ще зробити проріз. Тепер нанесли посередині прорізи. Коли ми їх зробимо, то ялиночка потім просто з'єднається і вийде у нас така 3D-конструкція. Тепер, коли прорізали, з'єднуємо і перевіряємо, чи правильно все зробили. З'єднали, все зійшлося, ялинка стоїть. Значить, ми все зробили правильно. Роз'єднуємо і розмічаємо тепер чимось гостреньким під світлові діоди. Розміри ви самі вибираєте, і кількість світлових діодів теж ви вибираєте самі, як вам буде зручно. У мене для прикладу вийшли ось такі габарити. 10,5 см у нас основа, і по висоті виходить майже 15 см. Звичайно, розмітку проводимо під лінієчку, щоб усе було гарненько. У мене виходить пів сантиметра від підошви до первого світлового діода, і далі йде по 1,5 см. Точно так само і тут. Спочатку йде пів сантиметра до первого світлового діода і далі по 1,5. Тут лише 2. Всі разом виходить у нас 20 світлових діодів. По одній стороні 10 і по другій стороні теж 10. Але тут, на цій основі, у нас ще буде один зверху світловий діод. Тут буде 21 світловий діод. Тобто разом на одну таку ялиночку 41 світловий діод піде. Але ви можете робити міні, як я раніше робив малесеньку. Там значно менша кількість світлових діодів буде. Далі пропоную зробити додаткові отвори по краям для того, щоб прокласти провідочок сюди. Провідочок будемо проплітати без ізоляції. Беремо якийсь багатожильний провідочок, безжально з нього знімаємо ізоляцію. І, як я говорив, кожну жилку будемо потім проплітати в картоночку. Почав проплітати перший провідочок.
Почав з самого низу до верху. Потім треба ж було на ту сторону звести, щоб вони разом були. Ось він закінчився. Зараз просто буду брати черговий провідочок, підпаювати його і проплітати далі. Потім, як дійду до краю, знову буде проплітатися в ту сторону. І так буде суцільна полоска, суцільна лінія. Я пробував по-другому паяти. Це ж не перша ялиночка на картоні. Щоб просто з одного боку провідники прямо йшли, воно не дуже гарно. Значно красивіше виходить, коли таке двостороннє плетіння. Це спільний анодний провідник для всіх світлових діодів буде. А далі, так як у нас буде три кольори, треба буде кожен колір окремо відділяти. Це вже буде трішки складніше. Там же плетіння буде одностороннє. Обидві половинки вже проплетені з обох сторін. А тепер значно складніша задача. Тепер одностороннє плетення для одного типу світлових діодів, і з другої сторони плетення для другого типу світлових діодів. А для третього вже будемо дивитися по ходу справи. І так, під перший колір світлових діодів вже прокладені дорожки. Давайте я покажу більш детальніше по кожному. Відвід до первого. Зрозуміло, що у нас буде три кольори, відповідно, ми два пропускаємо. Знову відвід, два пропускаємо відвід, ще два пропускаємо. Тут відвід, ну з того боку там проходить полоска. Потім два пропускаємо відвід. Де в цю сторону у нас два пропустили відвід, ще два пропустили відвід і все. В цій же стороні у нас правильніше було б почати теж звідси, з первого. Відвід. Таке бачите, тут якраз другу сторону ми бачимо. З цього боку у нас, з того боку точніше йде полоска, відвід йде полоска. Тут на ту сторону йде, але ж знову бачимо відвід, відвід, а з того боку полоска. І так само відвід, відвід, а там полоска захована, ще одна захована полоска, те, що ми тільки що бачили. Я думав, що з двох сторін робити, але ні, буде зручніше зробити іще одну полоску з цього боку під другий колір, а з того боку тут зробити відводи. Раз, два. І так само третій колір. Це буде найзручніший спосіб. Давайте тепер проглянемо другий колір. Значить, у нас іде відвід до другого світлового діода, потім два пропускаємо, знову йде відвід, знову два пропускаємо, іде відвід з-під споду, але уже цього разу по цій стороні йде відвід сюди, через два.
Після чого у нас через 2 мало б сюди йти. Але вийде, що один той самий колір буде один напроти одного далі йти. Тому відвід далі йде до наступного, а не до цього. І далі точно ж так само вже через 2 йде і знову через 2. Така ситуація. Получається, глянемо на цю сторону. Ось такі скобочки боку. Тепер давайте поглянемо по цій. Тут же з цього боку бачимо другий відвід. 2 відвід, знову 2 пропускаємо і відвід. Далі в нас не йде, бо в нас 2 і сюди має йти. Тут у нас проходить на цю сторону. І далі вже бачимо звідси верхній, так як там 2, 2 пропускаємо відвід. І ще 2 пропускаємо. І відвід сюди йде. І потім відвід йде сюди. Ось таким чином виходить у нас зроблені. Можете сказати, що набагато простіше було б світлові діоди припаювати просто провідочками. Я ось уже пробував зробити один варіант. І мені то, що ззаді виходить з ізольованими провідочками, ну якось не дуже подобається. Ось ще одна така ж сама. Це дуже і дуже негарно виходить. Значно гарніше буде, якщо отак тоненькими провідочками проложити це все. Плати повністю вже готові, всі провідки прокладені. Я не буду вже показувати, куди як там третій слой йде, тому що я просто зараз запутаюсь. Єдине, що хочу сказати, що згідно провідків видно в сторону, що на одній із плат я все-таки допустив те, що один колір буде один напроти одного. Два кольори якось впереміжку вийшли, а один, ну, нічого страшного, взівав. Значить, на попередній цій заготовці я використовував тусклі кольори, червоний, жовтий, вони дуже тусклі, і синенький такий більш-менш. Цього разу я буду використовувати уже яскраві кольори. Це білий, блакитний і зелений. Зелений мені наче навіть яскравіше, ніж блакитний, хоча зазвичай навпаки, ну конкретно в цьому наборі. В цьому наборі 500 світлових діодів замовляв за 300 гривень через інтернет. Це значно дешевше, ніж як раніше я замовляв 100 світлових діодів за 500 гривень RGB із вбудованим генератором. Да, їх набагато було проще обслуговувати, припаювати. Але погодьтесь, 500 світлових діодів за 300 гривень і 100 світлових діодів за 500 гривень – це дуже велика різниця.
Тепер детально по світлових діодах хотілося б показати. Я їх припаю впритул. Спочатку я виводи загинаю по дорожкам, а потім уже їх буду припаювати, тому що якщо їх не загинати, то буде дуже важко припаювати. Наступне. У кожного світлового діода є термообмежувачі бугорочки, тобто їх треба припаювати по ці бугорочки. Але якщо у вас олово, яке плавиться при низьких температурах, то можна їх припаювати впритул. Це перший такий момент. Другий момент. Хотілося б сказати, що анод довший, катод коротший. Також зі сторони катода є виямка. Спільний, нагадую, у нас анод. До речі, анод це плюс, а катод це мінус. І коли будемо припаювати, важливо не переплутати і не впаяти до всіх якийсь інший колір. Тому що кожен колір має свій ток споживання. І буде або один світитися, або будуть всі світитися, і той якийсь, який не в їхній цій потоку живлення. Світлові діоди всі на своїх місцях. Показую зворотню сторону, як пайка получилась. І для порівняння, там, де я пробував провідками викласти. Як бачите, різниця очевидна, все-таки гарніше. Отак. Набагато гарніше виходить. Тепер збираємо генератор. Ось такий класичний генератор на трьох транзисторах для трьох кольорів. Спочатку я паяв на S9014, дані транзистори у нас закінчились, і зараз буду пробувати паяти на S9013. По резисторам тут все понятно, а от 40 Ом ставимо перед білими, синіми і зеленими. 20 омні ставимо перед червоними і жовтими. Тільки в такому випадку схема буде адекватно працювати. У електролітичних конденсаторів, як і у світлових діодів, плюсовий провідник довший, мінусовий коротший. Також на мінусі у нас є позначення. У світлових діодах виямка. Стосовно даних транзисторів, у нас лівий провідник, якщо ми написом до себе повертаємо, це емітер, посередині база і справа колектор. Значить, я навіть ось на схемі собі накреслив, щоб не плутати. Тут база у нас виходить посередині, емітер у нас знизу стрілочкою, бачимо вказано, і колектор у нас на схемі зверху. Тобто, умовно, вже знаємо, що якщо ми його повернемо боком, то колектор вгору, емітер вниз, база посередині. Так ми зараз їх і будемо розміщувати на одній із цих двох плат. Спаяв уже генератор. Ще раз показую схему. Перевірив, працює. І ще спаяв на цій, а вже на S8050.
Теж працює, але там є певні нюанси по підбору резисторів. Значить, як я і казав, 3 40-омних резистора, все працює чудово, прекрасно. Тепер нам треба наступні елементи, щоб її далі збирати. Нам потрібно поставити з одноразової курілки акумулятор. Нам потрібен контролер заряду з тої ж самої курілки. Він називають його в народі мікрофончик. Цей мікрофончик ще є контролер заряду. Десь 250 мА він пропускає. Чорний і червоний підпаємо до акумулятора. І чорний, і блакитний — це вхід 5 вольт. Також нам знадобиться дешевий, 7 гривнів коштує такий USB роз'ємчик, до якого ми це все підпаяємо. І кнопочка включить-виключить, гривню 70 коштує. Це все тепер треба зібрати до кучки. І так, склеїв вже обидві ялиночки. Ось такий вигляд вони мають склеєні. Ця гарніша. Тут світліші кольори. Уже вирізав, вставив кнопочки в обидві. І лишилось приклеїти акумулятори, і підготував ось уже перший зарядний пристрій, як і говорив. Перепаяв місцями провідочки. Це два до акумулятора будуть йти. Ну і далі все зрозуміло, як буду підпаювати. Обидві ялиночки готові, і, чесно скажу, довелось добре повозитися з підбором резисторів. Не все так просто оказалося. Значить, давайте спочатку подивимось візуально на них, що в нас вийшло. Звернемо увагу на зарядку, як вона зроблена. Точно так само оформлена зарядка з цього боку. Ну і давайте включимо, подивимося, як вони працюють. Значить, де у нас кнопочка, вмикаємо. Бачимо, що спочатку червоний світловий діод, він світиться повністю, але з часом він почне мигати, як і всі остальні. Я довго мучився, багато всього підбирав, але по-другому не зміг. Все, запустилось. Повністю працює як слід. Ну і тепер же ж яскравішу включимо. Зрозуміло, тут яскравіші світлові діоди, тож яскравіша, і вона з першого разу почала хорошо в мене працювати. Ну, майже з першого. Так, в цілому все хорошо запустилось, запрацювало.
Був момент, коли вона повністю світилася і не мигала. Давайте тепер подивимось про резистор. Якщо ми використовуємо кольори, такі, як я говорив попереднього разу, це у нас блакитний, зелений і червоний або жовтий, то в обох випадках ми використовуємо ось такий опір. Єдине, що інколи буває не запускається, вона повністю вся світиться, доки пінцетом, ну, доки якимось провідником не закоротиш резистор, який йде на блакитні світлові діоди. Я пропоную для того, щоб такого не відбувалося, збільшити цей опір. Зараз у мене таких ялиночок немає з такими кольорами. Тож на майбутнє я просто спробую збільшити опір. 75 Ом для початку поставлю, якщо він буде запускатися, все буде хорошо. Вона дуже часто запускається, але інколи дуже рідко буває. Може, навіть і 50 чи 60 Ом вистачить. Ну, це так для вас на майбутнє. Ось про цю ялиночку, яку я тільки що зібрав. Блакитний, зелений і білий колір. Як бачите, тут я поставив 200 Ом. Вона працює навіть і при 90, і при 75 Ом, але інколи не запускається. А при 200 омному резисторі вона завжди запускається. Те, що я казав, що інколи буває не запускається. А так 100% завжди запускається. Те саме дивіться і з цією ялиночкою, де я використав блакитний, червоний і жовтий. Тут теж 200 Ом резистор. Тобто, ну, можливо, і тут теж поставити на 200 Ом і не морочить голову. Ось такі певні пропорції. Точно так само, як тут 20, тут ми бачимо для жовтого 20. А от з червоним трошки вже інше. Я не рекомендую ці кольори використовувати, вони, ще раз вам покажу, доволі тусклі. Вони тускло працюють. Мигання так собі не дуже. А от перших два варіанти, оце ця дуже гарно мигає. І та, якої зараз у мене немає, щоб показати, я її вже віддав. Вона точно так само мигає, дуже гарненько і красиво. Тож я пропоную перших два варіанти. Навіть три варіанти є. Три варіанти. Це блакитний, зелений, жовтий, блакитний, зелений, червоний і блакитний, зелений, білий. Ось ці три варіанти ідеально працюють. Четвертий, що останній варіант, не рекомендую. Він що тусклий, що і так вимкну світло і подивимося зараз ось без світла. Дуже яскраво працює. І більше нічого додати. До нового року хоч і далеченько, але Незабаром він скоро настане. В наступному відео я буду робити ялинку на неонових лампочках. Хочу показати, як відбувається зарядка з допомогою такого контролера заряду. Мало хто знає, що цими так званими мікрофончиками можна заряджати це контролер. Коли ми підключаємо зарядку, він світиться. Коли зарядку буде завершено, він перестане світитися. І всього-то навсього. Так все просто. При зарядці теж можна користуватися, тоді батарея просто не буде розряджатися.